Пожежний тренажер вагою понад 33 тони польські рятувальники в Ужгород привезли вперше. У цій машині знаходиться відповідне устаткування та створені всі умови для проведення дій у місцях задимленості, високих температур та шкідливого газового середовища. Таке реалістичне відображення допомагає пожежникам відпрацювати всі незвичайні ситуації, які можуть виникнути під час рятувальних операцій.
Реалістична імітація, як кажуть, умов, в яких працюють наші пожежники. Це нам дає змогу, в першу чергу, відточити нашу майстерність, набратися відповідного досвіду, а також на практиці застосувати ті навички, які ми зараз маємо, і відповідно опрацювати всі нештатні ситуації, які можуть виникати під час рятувальних операцій, з чітким дотриманням умов безпеки праці.
Всередині пожежного тренажера можуть знаходитись максимум четверо осіб. Така реалістична імітація умов, в яких працюють рятувальники, дає змогу в першу чергу удосконалити власну майстерність. А ще ця техніка безпечна для рятувальника.
W trenażerze może jednocześnie operować 3 do 4 strażaków szkolonych.
Всередині можуть бути троє-четверо пожежників. Для вправ використовується пропан.
Natomiast trenażer zasilany jest gazem czystym propanem.
Він є чистою речовиною і не є шкідливим для середовища та людей, які тут перебувають.
Dzięki temu jest w pełni ekologiczny.
Візит польських пожежників відбувся в рамках третього етапу спільного міжнародного проекту, спрямованого на удосконалення підготовки працівників пожежно-рятувальних служб трьох країн.
Który realizujemy tutaj na miejscu w Użgorodzie.
Ми реалізовуємо з пожежниками Ужгорода євросоюзний проєкт.
Polega on na tym, że przyjechała komora z firmy Egeria, komora dymowa i rozgorzeniowa i zadaniem wszystkich ratowników, którzy zostaną przeszkoleni, czyli około 60 osób z Użgorodu, jest przejście tej komory, zaliczenie tej komory, przejście w trudnych warunkach.
Ми приїхали з цим обладнанням, яке є стимулятором пожежі. 60 закарпатських пожежників мають пройти ці випробовування. Таким чином, вони вчаться, як себе поводити в тій чи іншій ситуації.
Опісля Закарпаття пожежний тренажер польські рятувальники продемонструють львівським колегам. Згодом ця техніка побуває і на Івано-Франківщині.